Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось ще одну шахову класику. І це вже буде сучасна класика, оскільки партії лише двадцять один рік. Ми саме дивились партії, яким по п'ятдесят, а то й по сто і навіть більше років. А ця ж партія зіграна вже в двадцять першому сторіччі. І в цій партії грав, скажімо так, відомий шахіст Magnus Carlsen, екс-чемпіон світу. А от за чорних, суто для мене, гравець невідомий Ернст Сіпке. І давайте дивитись цю партію. Отже, Карлсен за білих, Сіпке за чорних. В цій партії Карлсен зіграв е чотири, і у нас був захист Карокан після це шість. Ну і далі, поки що ми граємо головну лінію, ну ми, я маю на увазі суперники. Ця позиція дуже відома, зустрічалась на практиці вже насправді мільйони разів. Якщо подивитись, то ця позиція вона дуже-дуже популярна і її теж грають, по базі Lichess більше мільйона партій, і по базі майстрів теж партій дуже багато, тим більше, що партія у нас, в принципі, не така вже і велика за кількістю якраз цих самих партій. Отже, слон де три, далі було у нас ферзь де три, е шість, тут у білих є два головних ходи, такі як слон еф чотири та слон де два. Карлсен зіграв слон еф чотири, далі було кінь еф шість, рокіровка, слон е сім, і, до речі, теж, що додам, у чорних є тут, в принципі, теж два плани, піти в довгу і в коротку рокіровку. Якщо ви дивитесь по базі, давайте покажу, то тут грають отак, слон е сім, кінь е чотири, і далі, в принципі, після ходу ферзь е п'ять є в майбутньому план з довгою рокіровкою. Ну, тут партій вже вкрай мало, але можете повірити, що довга рокіровка теж тут можлива. І в деяких інших редакціях теж вона мала місце бути. Тобто чорні так теж можуть грати. Ну, хоча, можливо, саме в цій редакції не ідеальний хід, але теж можливий. Тим не менш, давайте дивитись партію. У нас була коротка рокіровка. І далі Карлсен міняється на полі еф шість, грає кінь е п'ять. Ну, поки приблизно рівна позиція. Далі було тура де вісім, ферзь е два, а відходимо від зв'язки і це п'ять. Типовий хід за чорних, але тим не менш, насправді, саме в цій редакції хід не найкращий. І отут Карлсен дуже класно користується тим, що цей хід має певний недолік. Недолік в тому, що у білих знаходиться класна тактична ідея, а це кінь же шість. Дуже гарний хід, я його полюбляю, і отут що важливо. Ми повинні пам'ятати про те, що у нас шахи не шашки, і з'їдати не обов'язково. Отже, тут треба було зіграти просто тура е вісім, скажімо так, не панікувати. І в цій позиції насправді у білих невелика перевага буде після кінь е сім, але навіть менше, ніж плюс один.
Але принципово у нас зіграв Ернст Сіпке, з'їв коня. Ну і що ж далі робить Карлсен? Навіщо ми робили цю жертву? Далі було ферзь е шість, король аш вісім, аш же. Так, що, до речі, відмічу, <laughs> саме хід аш же. Тут варто зауважити, що аш же дуже важливий хід, і саме на цьому ході тримається вся минула гра білих. Ферзь е сім буде поганим ходом через те, що чорні грають кінь де п'ять. І в цій позиції, ну, якщо слон де два не зіграти, просто у білих буде погано, якщо зіграти слон де два. Давайте цей варіант покажу. Ми переходимо в ендшпіль. Ну і тут у чорних насправді повний порядок. Наприклад, бе шість або тура де чотири, у чорних все добре. Отже, саме тому не заради цього грав Карлсен кінь же шість трохи раніше, а він грає аш же на атаку. Ну і тут у нас є декілька загроз, слон аш шість і навіть тура аш шість, теж такий хід, як не дивно, буде дуже і дуже небезпечним для чорних. Отже, в цій ситуації вже насправді у чорних проблеми і погана позиція. Міг суперник грати трохи краще і надійніше, але тим не менш, все одно у Карлсена тут класна атака. Сіпке заграв дуже пасивно кінь же вісім, ну а такий хід нібито захищає і слона на полі е сім, і пішака на полі аш шість, але не все так просто, і у Карлсена знаходиться дуже класна комбінація. Насправді в цій партії Карлсен робив багато жертв. Чому ця партія є класичною, що тут завдяки цим жертвам він згодом і поставить мат. Отже, перша жертва, ну, насправді не перша, кінь же шість була перша, друга жертва в цій партії слон аш шість, же аш і ще й тура аш шість. Ще додаємо активності. Кінь аш шість і, як не дивно, просто ферзь е сім. Можемо такий хід собі дозволити. І зараз, якщо порахувати матеріал, то у білих чотири пішаки за туру і коня, ну, можна сказати, зайва тура у чорних, але у чорних є натомість декілька суттєвих проблем. Що ж хочуть білі? У білих є декілька загроз. Найбільш сильні це ферзь аш сім мат. Перша, друга же сім, ну як мінімум там після цього же еф. А також в варіантах дуже неприємним буде хід тура аш один. У чорних знаходиться хід кінь еф сім, інакше, якщо так не зіграти, можна здаватись відразу. Ну і тут Карлсен спокійно з'їдає цього коня, залишаючи за собою дуже багато загроз, робить хід же еф. Ну, в цій позиції вже не було гарного захисту у чорних, так чи інакше позиція вже програна. Покажу приблизний варіант, який комп'ютер пропонує, але він все одно не рятує повністю чорних. Наприклад, ферзь бе шість, тоді шах ставимо на поле еф шість, а на полі е п'ять.
Отже, ферзь е п'ять, король аш сім, тура аш один, король жэ шість, ферзь жэ три, король еф п'ять. Тут, до речі, варіант закінчується, давайте його трошки продовжимо. Насправді, я не знаю, навіщо він грав а, минулим ходом ферзь жэ три. Ну, насправді, тут можна зіграти по-різному. Мені подобається ідея перевести туру, тура аш три. Гарний варіант, і хочемо зіграти тура жэ три і дуже швидко поставити мат. Наприклад, тура еф сім, давайте доведемо цей варіант до якогось логічного завершення. Тура жэ три, король аш сім, ну і далі ферзь аш п'ять. Доводиться віддавати туру, інакше мат. Віддаємо туру за чорних. Ну і тут у білих наприкінці варіанту вже три зайвих пішаки. Ну і насправді, що для чорних теж дуже неприємно, що ще є хід тура аш три. Ну навіть без нього теж у білих все добре, якщо просто якусь форточку зробити, але тура аш три найбільш простий варіант. Тут головне не зівнути ніде мат. Ну, мається на увазі, що в якихось варіантах ми можемо забути про свого короля. Ну, таке буває у початківців, навряд чи у гросмейстерів, але тим не менш тут важливо якусь форточку зробити, там по типу а три, там це три, бе три, як завгодно, і далі спокійно виграємо зайвим ферзем і двома пішаками. Отже, такий варіант теж був, але він все одно не рятував. Як ми бачимо, мат тут білі не ставлять, але виграють ферзя за туру наприкінці варіанту. Чорні ж в партії зіграли замість ферзь бе шість король же сім, намагаються побігти, але тут відразу тура виходить на третій рядок, тура де три. Ну і від тура же три немає вже гарного захисту. Далі було ще тура де шість. Тут навіть не з'їдаємо туру на де шість. Ну, навіть не з'їдаємо, чому я так кажу, тут важливо, до речі, не з'їдати. Так, це теж відмічу, що у білих є свій король, і це була насправді така пастка від суперника. В цьому варіанті білі вже отримують мат. Несподівано, оскільки в них немає форточки. Отже, тому тут взяти туру ми не можемо, але шах ставимо, як і хотіли раніше. Далі ще один шах. І далі красивий фінал. Ферзь еф п'ять, тура еф шість і ферзь еф сім мат. І, до речі, ця комбінація, вона є у нас і на лічесі, якщо ви зайдете в розділ Learn та Practice, в практику, давайте це і зроблю, то у нас там є а, такі задачі, як Checkmate Patterns, тобто типові а, шахові а, мотиви, а, мотиви на мат королю суперника. І в Checkmate Patterns, якщо не помиляюсь, три, якраз є ця ідея. Називається Epaulette Mate, коли дві тури а, стоять, давайте покажу, стоять якраз а, зліва та справа, і король стоїть по центру. Поміж них стоїть король, ну і ферзь ходить на е шість, ставить мат. Ну і якраз Epaulette Mate. Третя задачка — це і є партія Карлсена. Побачимо тут внизу посилання Carlsen Ernst.
Отже, така от цікава у нас партія від Магнуса Карлсена, яка теж увійшла в історію. В історію, можливо, це найбільш відома партія Карлсена, але теж дуже гарна, і він її провів в атакуючому стилі. Не так вже й часто Карлсен проводить якусь атаку на короля. Ну, мається на увазі класичні партії, не в бліц там або в булю тим більше. А от тут якраз класна атака на короля, багато жертв і наприкінці мат королю суперника. Отже, сподіваюся, що ця партія вам сподобалась. Дякую за увагу і до зустрічі.